Прогноз погоди створений українським метеосервісом Pogodnik.ua. Після похмурих днів ближче до вихідних в Україну прийдуть невеликі сонячні прояснення. Та тепла вони не принесуть, а навпаки сильні морози, особливо в нічний період. Денний температурний фон теж знизиться і становитиме від мінус 2 до плюс 3. Нічна температура коливатиметься від мінімальних мінус 14 на заході до максимальних плюс 2 на півдні. Вітер матиме південно-західний напрямок, принесе пориви до 9-10 метрів за секунду. Щоб уникнути обмороження, одягайтеся шарами, забезпечуючи тепло та ізоляцію від вітру і вологи. Уникайте тривалого перебування на морозі, особливо при сильному вітрі, і прикривайте відкриті ділянки тіла. Не носіть тісне взуття та одяг, щоб забезпечити нормальну циркуляцію крові. Якщо відчуваєте оніміння чи біль, варто зайти у приміщення та відігрітися. В п'ятницю та суботу опадів не прогнозують, в неділю в більшості регіонів пройде дощ з мокрим снігом. В таких умовах можлива ожеледиця на дорогах, на що звертаємо увагу водіїв та пішоходів. Також спостерігатимуться тумани, які знижують видимість і ускладнюють пересування. Погода 14 грудня. Субота. На заході у суботу хмарно, в нічні години від мінус 1 до плюс 5. Денна температура у Львові, Рівному, Чернівцях, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську від мінус 3 до плюс 2. Вітер південний, південно-східний, його швидкість від 2 до 5 метрів за секунду. У центрі України в перший вихідний нічна температура повітря від мінус 3 до мінус 6. Вдень у Полтаві, Вінниці, Кропивницькому, Білій Церкві та Черкаси температура зупиниться біля мінус 1, мінус 3. Вітер південний, його швидкість від 2 до 4 метрів за секунду. Погода у Києві. Жителів столиці чекає хмарна погода з проясненнями. Вночі до мінус 6, вдень до мінус 4, вітер південний до 2 метрів за секунду. У північному регіоні в суботу місцями хмари. У нічний період до мінус 6. Денна температура повітря у Сумах, Прилуках, Охтирці, Житомирі та Чернігові коливатиметься від мінус 2 до мінус 4. Швидкість південного, південно-західного вітру від 2 до 5 метрів за секунду. На півдні України час від часу сонце буде пробиватися крізь хмари.
Температура повітря вночі коливатиметься від мінус 3 до плюс 2. Протягом доби в Одесі, Ізмаїлі, Чорноморську, Південноукраїнську, Херсоні та Миколаєві потепліє до плюс 1, плюс 4. Вітер південний, його швидкість від 3 до 5 метрів за секунду. У східному регіоні у суботу очікується хмарно. Вночі від мінус 4 до мінус 7. Денна температура у Дніпрі, Кривому Розі, Запоріжжі, Краматорську та Харкові становитиме мінус 1, мінус 4. Вітер південний, південно-західний не перевищуватиме 4 метрів за секунду. Погода 15 грудня. Неділя. У західний регіон неділя принесе дощ з мокрим снігом. В темну пору доби від мінус 2 до плюс 1. Вдень у Львові, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську. Температурні коливання від 0 до плюс 4. Вітер західний з поривами до 6-7 метрів за секунду. У центрі України буде суцільна хмарність, в Кременчуці дощ, в Полтаві з мокрим снігом. Протягом дня у Полтаві, Вінниці, Білій Церкві, Кременчуці, Кропивницькому та Черкаси не більше 3 градусів тепла. Швидкість західного південного вітру від 2 до 5 метрів за секунду. Прогноз для Києва. Неділя підготувала для жителів столиці похмуру погоду. В темну пору доби до мінус 1, вдень незначне потепління до плюс 1. Швидкість західного вітру до 2 метрів за секунду. На півночі день видасться похмурим, подекуди випаде сніг. В Охтирці та Сумах він поєднуватиметься із дощем. В нічні години до мінус 2. Вдень у Сумах, Прилуки, Житомирі та Чернігові температура становитиме плюс 1, плюс 2. Вітер південний, південно-західний, його швидкість від 3 до 5 метрів за секунду. У південній частині України хмарність. У Херсоні та Миколаєві задощить. У ніч на неділю від 0 до мінус 3. Денна температура повітря в Одесі, Херсоні, Вознесенську, Південноукраїнську та Миколаєві буде найтеплішою з усіх регіонів від 3 до 6 градусів тепла. Швидкість південного, південно-західного вітру до 5 метрів за секунду. На сході в неділю повсюди дощ з мокрим снігом. Вночі температура повітря опуститься до мінус 2. Протягом доби у Дніпрі, Кривому Розі, Запоріжжі, Краматорську та Харкові повітря нагріється до плюс 1, плюс 3. Вітер південний прискориться до 5-6 метрів за секунду. Слідкуємо за прогнозами та підписуємось на Pogodnik.